Доброго вечора, пане Вікторе. От на що я звернув увагу, ну і не тільки я, це широко говориться, про те, що от не так давно днями вийшла стаття в журналі Time, де йдеться про те, що там Захід втомився, про те, що не надто вірить в нашу перемогу, вірить тільки президент, але в його оточенні купа людей, які кажуть, та ні, нам не виграти, але бояться йому це сказати. Далі з'являється інформація про те, що в мережі X, вона ж Twitter колишній, так, там купа матеріалів, і це вкидається дуже активно про те, щоб українці тиснули на владу з вимогою перемовин. Сьогодні там чи вчора Шойгу заявив про те, що Росія готова до політичних дискусій. Чи справді, чи є у вас відчуття, що дійсно, ну, все йде до перемовин з Росією, про те, що, ну, якимось чином нас до цього намагаються хтось схилити? Чи це просто якась інформаційно-психологічна спецоперація, можливо, тих же росіян?
Дивіться, яка ситуація. Це я би вам відповів іншим питанням. У нас будуть вибори зараз в Україні найближчим часом?
Не знаю. Це, думаю, питання до Офісу президента, перш за все.
Дивіться, це питання до Верховної Ради, тому що треба міняти законодавство.
Так.
Відповідно до нашого законодавства, перемовини з Росією і з Путіним неможливі. Тому ми просто ні про що не говоримо. Це звичайний вкид росіян, які намагаються вплинути на якусь там ситуацію, не знаю, на Заході, ще на комусь. Але все впирається в закон. А закон через Верховну Раду не пройде. От і все. Це був той запобіжник від цих вкидів, зроблений ще минулого року. Тому росіяни хочуть, не хочуть, головою об стінку будуть битися, можуть проводити якісь консультації з ким завгодно, там, не знаю, там, з Трампом, з Саркозі, з Меркель. Це, знаєте, це їхні особисті проблеми.
Уточніть, пане Вікторе, будь ласка, про який саме закон ви говорите?
Є визначено законодавчим ініціатива про те, що перемовини з Путіним і з його клікою неможливі в даних умовах. От і все. Я маю на увазі, що все, що ми говоримо, воно просто не має підстав.
Немає підстав законодавчих. Але дивіться, от знову ж таки, в Україні ж цю тему теж намагаються хитати. От вже згадував сьогодні про людину на прізвище Арестович, який прямо каже, треба сідати, домовлятись з Росією. На якому полі грає ця людина? В яку гру вона грає, за вашим розумінням?
Я думаю, що він не вийшов з образу актриси. Це раз. По-друге, я думаю, що він дограється до тої степені, що військова прокуратура поставила питання, що робить підполковник Збройних сил України в політичній площині. Розумієте, він або підполковник, який не може бути звільнений. От нема підстав для його звільнення. Хіба що він хворий. Може, в нього хвороба якась там в голові, я ж не знаю. Його звільнили за станом здоров'я. Але якщо він отримував військове звання, під час військового стану звільнитися він не має права. Тому він знає, десь він до якоїсь військової структури прив'язаний. Тому треба просто поставити питання перед військовою прокуратурою. Він займається політичною діяльністю? Чим він займається? Чому він не на фронті? Чому він не виконує якісь військові завдання? Що він робить взагалі? Тобто, слухайте, ну, йому поставив хтось, я не буду називати хто, політичне якесь завдання, розкачувати поле чи окучувати поле, яке залишилося після ОПЗЖ. І от він намагається це зробити. Як він це робить? Ну, він робить приблизно так, як він грав цю роль
Ви сказали, не будете говорити, хто йому дає ці завдання, тому що ну, можуть бути різні варіанти, чи ну, ви не хочете просто називати ці якісь прізвища?
дівчини. Я не знаю, кому він підпорядкований. Він ж був радником не президента, не голови Офісу президента. Він був радником Офісу президента, тобто будинку. А в будинку дуже багато людей. Кому він там підпорядковувався, не зрозуміло. Хто йому дав завдання, не зрозуміло. Чому його звітом попросили, не зрозуміло. Що він зараз говорить і як на нього можна подивитися зі сторони, я так само не розумію.
Пане Вікторе, ви ж, ну, людина мега досвідчена. Давайте я спитаю прямо вас те, що от ну, часом в соцмережах ці запитання стоять абсолютно прямо, ніхто дати відповіді не може. Ви людина досвідчена. Я питаю вас прямо. Арестович, російська консерва?
Ні, ніякому разі.
Ні.
Ні, ні. Він просто має свою роль. Він її роль ту грає. Якщо хтось думає, що він просто так був біля Корчинського, то він глибоко помиляється. Він і тоді грав певну роль, і звання він не просто так має підполковника, розумієте? Яку він роль виконував, це його вже, нехай Корчинський йому там десь в найближчому кафе за столиком йому задасть пряме питання, що він робив і яку роль він грав. Тому, слухайте, ну, на консерви він не тягне.
Ви говорите про той випадок, де вони з Корчинським їздили до Дугіна, так, і там розказували про те, яке зло Майдан, про те, що може перекинутися це все на Росію, цього ніяким чином не можна допустити. Я правильно розумію?
Він не тільки їздив. Він проводив семінари, він з ними спілкувався, він обмінювався з ними листами. Вони працювали в одному контексті і розробляли одну систему, що цю систему можна було наліпити не тільки на Російську імперію, але й на Україну. І потім в кінці кінців доходило до висновку, що Україна без Росії, а Росія без України існувати не може. От і все.
Це ви маєте Арестович з Дугіним працював?
Так, причому дуже плідно. Слухайте, вони привозили представників цієї структури до Львова. Не в Києва, до Львова. І це я все задокументовано, є відео. Слухайте, ну це ж кому треба, той пам'ятає і точно цього не забуде.
Ну тоді, добре, а може бути таке, що він, ну не знаю, там подвійний агент. Можна припустити його роботу на українські спецслужби?
Все може бути. Я ж кажу, що він грає роль. Яку роль? Нехай він сам собі визначається.
Наскільки...
Маючи... Да.
Та-да, продовжуйте.
Ні, я ще раз наголошую, маючи військове звання підполковника, причому підполковника, який нібито має відношення до військової розвідки, дозволяти собі такі речі, ну, це або непрофесіоналізм, або гра на публіку.
Про непрофесіоналізм, гра на публіку, ну але от дивіться, та його діяльність, ті меседжі, які він вкидає, ну, наскільки, ну, а вони ж, ну, вони шкодять суспільству, чи ні? На що це впливає загалом? Це просто там, ну, реалізація якихось його політичних амбіцій, чи, ну, для чого він вкидає саме ці тези? Ну, і дійсно ж, ну, це деструктивна якась абсолютно така історія. Коли ми всі говоримо про необхідну там єдність, про те все, він абсолютно протилежне закидає, особливо після того, як пішов з позиції радника Офісу президента, ну, щоби що?
Слухайте, давайте відіграємо роль, що він агент українських спецслужб, який отримав завдання зіграти роль негодного об'єкта, на який кинуться всі, кому це треба. І всі зараз навколо нього об'єднаються, а потім всіх зразу хлопнуть. Ну, може таке бути. Ну так, чисто теоретично. Нехай він грає собі роль. Ну, от він точно ніякої користі і шкоди Україні не принесе. А знаєте, чому не принесе? Тому що треба було прочитати тут документ, який він виставив, як програмну засаду.
Ні. Я читав.
Ну, це, я не знаю,
Ну, це набір абсолютно таких якихось популістичних ідей про все одразу, про освіту, про медицину, про війну. Ну, але на когось же ж це спрацює? От в чому питання.
от вони всі навколо нього зберуться і підуть. І 40 років він їх буде водити десь там по якійсь пустелі.
Добре, пане Вікторе, ну, наостанок, а є от в словах, в заявах там Арестовича щось, за що, ну, він може бути притягнений до відповідальності згідно там законодавства України, яке діє в умовах військово-воєнного стану?
Поки що немає, але він дуже-дуже йде, сходи на грані. Тому я і говорю, що якщо комусь здається, що це якісь такі, ну, надзвичайні питання, то я думаю, треба просто написати в прокуратуру, нехай вони здійснять перевірку і зададуть йому питання в лоб.
А хто має це зробити?
Та це будь-хто, будь-який громадянин, якому не сподобалися його заяви.
Зрозуміло, дякую, пане Вікторе. Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови СБУ в 2014-2015 роках, був з нами на зв'язку.